Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Як ви бачите зараз в кадрі, це залишки від Lana Gold, самої звичайної Classic. Вони залишились у мене від в'язання комбінезончиків, які я на замовлення в'яжу. І ось не так давно в нашої в'язальниці Світлани «В'язання для душі» вийшов прекрасний майстер-клас на дитячі шкарпетки, такі в вигляді мишок. І в мене діти сказали, що їм таке треба обов'язково. <laughs> І я думаю, ну, звичайно, треба, тому що, як ви знаєте, мабуть, нас очікує не дуже тепла зима. І потрібно, щоб ніжки були обов'язково в теплі. Тож, для того, щоб ходити по квартирі, я думаю, такі носочки дуже-дуже чудово підійдуть. Тож, от такі кольори в мене є. Мені здається, що от всі ці кольори, вони поєднуються між собою гарно. Як на диво, навіть рожевий із гірчицею. Мені подобається, здається, гарно. Ну, а це взагалі. <laughs> Це моя давня любов, гірчиця із молочним. Дуже-дуже мені подобається таке поєднання. Ще не знаю, як я буду там це все поєднувати. Буду зараз дивитися майстер-клас Світланки. В описі під відео обов'язково залишу вам посилання на цей майстер-клас. І буду підключатися до вас згодом, покажу, що в мене виходить. Всім привіт ще раз! Підключаюсь до вас, щоб показати, що перша шкарпетка вже готова. Вона, звичайно, ще не проходила ВТО, і я ось почала вже в'язати другу. Приміряла, все по розміру підходить. І ось я в'яжу із Lana Gold колір 645 на спицях 3. Ось резиночку я вже відв'язала, буду переходити до формування п'яточки. Ось така краса виходить, і тут, звичайно, ще буде вушка будуть і вишивка в вигляді мордочки. <laughs> Так, в'яжу, я не пам'ятаю, чи казала в першій частині, в'яжу по майстер-класу Світланки в'язання для душі. Там вона показує два види п'яточки, я вибрала ось такий, мені дуже подобається. Не знаю, чи вистачить мені часу на ще одні, але в планах є ще зв'язати для меншої донечки такі ж самі, тільки, можливо, іншого кольору. Так, до речі, я думала, що буду якісь полосаті їх робити, але моя доця сказала, що хоче ось такі жовтенькі. Ну, в даному випадку гірчичний, але взагалі в житті він такий більш яскраво до жовтого більше, звичайно, ніж камера зараз передає.
Ось такі справи. Ну що ж, підключусь до вас ще трішки пізніше. Всім привіт! Сьогодні підключаюсь до вас, щоб відповісти на питання, які для нас підготували організатори проєкту Оксана Недошитка та Віка з каналу Україночка «Зв'яжемо тренди». А посилання на них залишу під описом у відео. І перше питання – це яке ваше улюблене свято? І тут я точно можу сказати, що це Новий рік. Тому що на Новий рік якась така особлива атмосфера. Ми наряжаємо ялинку обов'язково разом з усією сім'єю, вішаємо різні гірлянди. <laughs> І якась така чарівна атмосфера. Діти чекають подарунків під ялинкою. Та що там казати, і дорослі чекають подарунків, тому що це таке свято, коли і дорослому хочеться щось подарувати і порадувати його. Тому, звичайно, Новий рік. Його ми святкуємо завжди вдома, з сім'єю, до нас можуть приходити друзі, але ми зазвичай залишаємось вдома в цей день. Ось. Наступне питання – це що ви робите в поганий день, щоб його покращити? Ну тут, дивлячись, <laughs> який поганий день, що саме з тобою відбулося, тому що іноді в поганий день треба побути самому, якщо є можливість, так? Можливо, почитати книгу, можливо, посидіти в тиші, випити кави, знаєте, перезагрузитися. А іноді допомагає навпаки якась прогулянка в парк, наприклад, так, на природу. Взагалі, якщо чесно, я помітила, що навіть коли в тебе дуже поганий настрій, але виїжджаючи десь на природу, десь подалі <laughs> від людей, мабуть, ти заряджаєшся якоюсь новою енергією і відчуваєш себе вже набагато краще. Як ви бачите, ми зараз приїхали знову в гості до батьків. Ми тут не відпочиваємо, ми тут працюємо, тому я трошки в такому робочому вигляді. Але я тут встигла все-таки зв'язати дещо. <laughs> Я свідомо взяла цього разу такий невеличкий проєкт в осінні старти, тому що знала, що в мене буде не дуже багато часу для в'язання. Але я зв'язала шкарпетки для старшої доні і для меншої.
Я зараз вам ставлю відео, де трішки ближче покажу вам дані шкарпетки. Але хочу сказати, що основне, замовник задоволений, вже їх <laughs> навіть носив. Я сьогодні ледве з неї їх зняла, щоб відзняти і показати вам. Тому що дуже їй сподобалися і каже, що буде носити. А мені це дуже-дуже подобається. Ну що ж, зараз переключу камеру і покажу вам їх поближче.
Ось такі шкарпеточки вийшли у мене. Ось ці зв'язалися перші, це для Алісочки, а це для Златочки. Тут я вишила ось такі квіточки з обох сторін, а тут це мишатка. Зараз я вам постараюсь одною рукою якось показати. Ось. І ось цей. Вже вибачте, що так з руки. Ось. Ось така краса вийшла цього разу. Я дуже-дуже задоволена тим, що вийшло. І взагалі проєкт дуже вчасний, тому що дійсно потрібно готуватися, мабуть, за місяць, щоб встигнути зробити все, що ти планував. Ось так. Ну що ж, а я вам дякую за увагу. Хочу нагадати, що в описі залишу посилання і на дівчаток-організаторів, а за хештегом проходьте і дивіться відео інших дівчат, там у всіх дуже цікаві плани і старти. Я, чесно кажучи, надивилася вже і вже <laughs> собі кучу всього позаписувала, що я хочу ще обов'язково зв'язати. Тож проходьте, надихайтеся. І залишу в описі, звичайно, ще відео, де Світланка пояснює, як в'язати ось такий вид п'яточки. Дякую вам за перегляд і всього-всього вам тільки самого хорошого і доброго. До наступних відео, бувайте!